Дуже дякуємо Олексію Оскану за допомогу швидку в ремонті дронів. Дякуємо.
Дякуємо.
Слава Україні!
Героям слава!
Проплаченим рекламам на телевізорах, ютубах, тіктоках. Десятки тисяч доларів ви платите рекламу тільки за те, щоб показати себе з ключиком в штанях, або показати себе на фоні 100 рацій или 50 дронів. Ну коли до тебе, Притула недобитий, пінчуковська ти шестерка, звернувся боєць, і причому не останній боєць, який є в Вікіпедії навіть, і попросив декілька дронів під Херсон, ти його сказав, що ти йому сказав? Мені треба відеокамери, мені треба 50 дронів, мені треба авто, мені треба армія солдатів, щоб на фоні всього це я сняв. Ти це можеш дати? Він каже, мені стільки не треба, мені два дрона. Свободен. І коли він пішов на принцип проти тебе, його предупредили, що його посадять, що його виконуть з банківської системи повністю з банка. І що йому зроблять СЗЧ. Отакі зв'язі у Пінчука, проти якого не стоїть рипатися. Поэтому йому комбат дав гроші, він купив два дрона, щоб тільки не зв'язуватися з Притулою.
Таких непорядочных, как Притула и Стерненко, вы видите, и вам их крутят и навязывают. А таких, как Оскар, и других, таких, как братья-казаки Андрей и Иван, и многих других пацанов просто прессуют. Есть борьба с такими волонтерами, которые остались еще от Порошенко. Если вы помните, Порошенко в 2015 году собрал всех волонтеров, именно активных, и объявил им, что будет вот так, как хочет он. 60% ему, а 40% на войну. И многие согласились, и в том числе знаменитый Георгий Тука. Он очень сопротивлялся, но его поломали через колено.
Олексій Оскер – волонтер та журналіст. Він один з тих, хто вже котрий місяць не лише збирає все для потреб фронту, а й намагається піднімати питання, які вважаються несвоєчасними.
Я хочу звернутися до шевченковських мусоров, які мене пакували на Майдані за те, що я зустрівся з рідними військових, які передавали на Донецьк ліки. Я хочу звернутися до подільських мусоров, які через полчаса мене теж спакували в той же день. Я хочу звернутися до голосіївських мусоров, які знищили бізнес Дениса Маганова. Я хочу звернутися до подільських прокурорів, які мене сажають зараз під домашній арешт, посадили. До Подільського суду. Це як ви, суки, ненавидите Україну, що зараз шкодите волонтерській діяльності. Подивіться.
Подивіться внимательно. Подивіться, скільки люди прислали мені посилок. Щоб я їх відправив військовим, щоб я їх відправив переселенцям і малозабезпеченим. Подивіться, блядь, яка між нами пропасть. Запомніть, війна закончится. Закончится война, закончится ваша шикарная, жирная, беспредельная жизнь. Не в зависимости от того, буду я топтать землю или нет. Но то, что вы її будете скоро удобрять, это факт. О, все ваше передали. Детский дом, ось інтернат. Так що всім спасибо велике ще раз за допомогу, за те, що відгукнулись на моє відео.
Доброго дня від імені адміністрації, колективу і вихованців підопічних Святошинського дитячого будинку інтернату. Ну, слова щирої вдячності за допомогу. Ну, люди, ми всі, ви, і ми, і хлопці, і Олексій, ми всі неймовірні, бо ми
Велике вам дякую. На мій номер телефона Зінченко Тетяна Валентинівна. Я буду отримувати. Дякую вам величезне.
Вон, покажу.
Відеозвіт, чи як вам там, ви скажіть, як вам правильно, чи фотозвіт, чи відеозвіт. Нас ще бійці, ми вам скинемо. В общем, скажіть, що вам требується.
Так, Тетяна Васильівна, доповідаю. Значить, поддон набратий, спакований, флайбоксом відправляється. Тут і обезболюючі, короче, і шприці, і памперси для дорослих. В общем, тут і флакони всякі, так що розберетесь потім. І мені потім отчитайтесь, що ви все получили, щоб я був спокійний. Все, справив. Ловіть.
Завали.
Я вже так сразу, Коль.
Дуже вам велике дякую, пане Олександр Оскер.
Так уже сразу раз так.
Дуже вам дякую велике.
Готов.
Да я тоже такой думаю, а ну что тут у нас?
Получили посилку вашу.
Думаю, а ну
Олексій, вітаю. Аксенія, Вашингтон, Америка. Дивлюся на цю всю плачевну історію, серце, звичайно, болить, але цю біль треба розділяти діями. Через те, дивіться, я вам відправила ще $300. Сьогодні, он зараз тільки що вони пішли до вас, будь ласка, використовуйте. Потім перешліть мені свій адрес, куди вам відправити допомогу, тому що я зараз зробимо так, що зберемо там і гігієну, і ще що потрібно, і відправимо на вашу адресу. Це step number two. По-третє, я дивлюсь на цей безпреділ, я сама це знаю, я сама це розумію, тому що сама була в цих батальйонах, сама бачила і купляла їм душі, тому що нема чим митися і навіть страшно про це говорити.
І в мене знайомий слуга народу, один депутат, я йому відіслала в інстаграмі те, що ви говорите, те, що ви пишете, і сказала, що це воно робиться, хлопці, будь ласка, якщо ви слуги народу, розберіться, ну неможливо так, як людина, як риба об льод б'ється, і оце таке на наших очах все проходить, і я особисто знаю, і сказала депутату, що ти ж знаєш, що я це все знаю сама. Через те подивимося, як він зараз на це відреагує, подивимося, чи він слуга народу, чи він слуга президента. Конкретні дії говорять про все, але я вас підтримую, я вас дуже поважаю і тримайтеся, ми з вами. І знаєте, я в Америці і завжди чую ваш голос, і завжди дивлюсь, і що потрібно, дайте знати. Тримайтесь, Олексій, ви справжній патріот, борець, і обнімаю вас.
Всім привіт, народ! На рахунок Олексія Оскера. Вчора суд не задовільнив клопотання прокуратури і відносно Олексія Оскера відпустили. Но це все сталося завдяки нам і нашій підтримці. Якби ми не об'єдналися, якби ми не зробили кіпіш в соцмережах, і якби люди не прийшли на засідання, того всього би не сталося. Просто нам треба завжди усвідомлювати, що разом ми сила. Ми зможемо це все побороти, ми витримаємо, бо ми сильні. Дуже вам всім дякую за підтримку Олексія Оскера. Слава Україні! Героям слава! Смерть підерам! Питання, шановні. Сьогодні, 30 січня, в 16 годині в Києві, в Шевченківському суді по вулиці Дегтярівська, 31, буде судилище над Олексієм Оскерою. Це відомий волонтер, якого ви всі знаєте. Моє до вас прохання, до всіх небайдужих, київлян, приїжджих, всіх, на 16 годину, будь ласка, підійдіть, підтримайте Олексія Оскеру. Його просто хочуть закрити на дуже і надовго, за те, що він говорив правду, за те, що він висвітлював все, як є насправді. От і все, що йому будуть інкримінувати, там, що він і так далі, і так далі. Буде що то, я не знаю, щось буде. Народ, я вас дуже прошу, прийдіть, підтримайте, будь ласка, хто може, хто поблизу, часу лишилося обмаль. Дуже вам дякую.
Велика вам подяка від нашої військової частини за оказану допомогу. Олексію Оскар, ви у нас, як завжди, на висоті. Дякую вам за наше медичне майно, яке ви нам допомогли, за ці медпрепарати. Будьте певні, що наші бійці це все отримують в повному обсязі і надіємося на вашу дальнішу співпрацю. Дякую огромне.
Оскара ми отримали вашу посилку. Пожалуйста.
Откуда Ярика? Ярик,
Пожалуйста.
Цей.
От хлопці тут є.
Все ми пополучали.
А, цей
Спасибо вам велике.
Дивіться, я зараз з такою відомою людиною, як.
<laughs> Я себе знімаю. Оскер Алексей, може, хто знає. Позивний танк.
Да. Якщо ви знаєте таку людину, то повірте мені, я не тільки до президента, я треба буде і даже до.
<laughs> Серед військових. До Байдена достукаємось.
Вітаю всіх. Ну, хто мене не знає, я француз, 110-та бригада, 3 ба 9 рота. Я звертаюся до своїх побратимів, хто мене знає. Хлопці, не опускайте руки, будь ласка, від того свавілля, що коїться в нашій бригаді. Будь ласка, підтримуйте один одному або морально, або психологічно, ну хоч якось. І те, що я сам не складаю свої руки, дивіться, я зараз з такою відомою людиною, як.
<laughs> Я себе знімаю. Оскер Алексей, може, хто знає. Позивний танк.
Да. Якщо ви знаєте таку людину, то повірте мені, я не
Отримали, у п'ятницю поїде за місцем призначення. Дякую Олексію. Дуже оперативно він спрацював. Просто велика щира подяка.
Добрий день, люди. Я хотіла подякувати вам усім за ваше добре серце. Хотіла подякувати Олексію. Це гроші, які дав він мені налічкою, а оці 25 тисяч, які він мені скинув на карточку, і я сьогодні їх зняла. Оце хазяїн будинку, якому я віддаю зараз гроші. Щоб ви знали, що ці гроші пішли куди треба. Спасибо Олексію. Вибачте, що я на русській мові тоді звернулася, щоб ніхто не ображався, вмію я розмовляти на українській. Ну, так вийшло. І дуже велике дякую, Олексій, тобі за ковер, що ти мені подарував ще ковер на пол. Все, дякую вам усім.
Так, оце приїжджайте, теж забирайте. Оце все от. Тільки скажіть, коли ви будете, щоб я вам віддав. Друзі, а де я хоч нахожусь?
Мілітенко, лісний масив.
А, лісний масив. Так, Міша. Ти хто хоч представся людям, хто ти хоч?
Вільна країна. Михайло Білоцерковський з команди «Вільна країна».
Угу.
Співпрацюємо з Оскаром.
Ну, тепер вже, да, со мною.
Так.
Так, батальйон «Торнадо».
Дякуємо за посильну допомогу.
Спасибо.
Батальйон «Торнадо».
Людям спасибо. Ти просто людина підійшла.
Людям, да. Все, дякую.
Сразу і он.
Пізнають, пізнають, пізнають правду.
Да, малышу. <laughs>
Пізнають правду.
Так, Міша, ти тоді малышу даєш п'ятерку памперси.
Так, зараз п'ятерка приїде.
Спасибо вам велике. Всі, хто допомагаєте, всі, хто присилаєте, дивіться. Ну, бачите, приємно ж побачити, коли люди сразу це все получають на місці. Підійшла людина, сразу решили очень важный вопрос для малыша. П'ятерка памперси. Спасибо вам велике.
Олексію, доброго дня. Хочу тобі подякувати за допомогу у придбанні кевларового шолому. Я тобі обіцяла відео, звіт. Ось, будь ласка. Придбали. І хочу тобі подякувати від хлопців, також від дівчат, за те, що, незважаючи ні на що, ти допомагаєш, чим можеш. Я розумію, що зараз дуже важко, але побільше б таких людей, як ти. Дякую тобі велике.
Олексій Оскер, доброго ранку. Приїхали до хлопців разом з машиною.
Потому что вышел этот Григорьевич, ну, так. Да, он, да,
Ми 66-та окрема механізована бригада, перший батальйон. Хочемо звернутися до благодійного фонду Олексія Оскара. Ми боремося з російськими окупантами на Луганському напрямку. Для ефективної боротьби нам дуже необхідні наступні речі: два тепловізори або ночники, рації мотороли з зарядкою, два комплекти, тактичні рукавиці 10 пар, літні балаклави 15 штук, дощовики 15 штук. Заздалегідь дуже дякую небайдужим людям. Слава Україні!
Героям слава!
Льошечка, добрий день. Дякую тобі дуже за допомогу моїм хвостам. Цілую, обнімаю. Дякую тобі.
Хто дає гроші Притулі, запам'ятайте, ви фінансуєте мільярдера Пінчука, у якого і так гроші мільярди. Не говоріть, що ви допомагаєте армії. Так і кажіть, ми фінансуємо злочинців.
Дякую Олексію Оскару за помощь бронежилетом.
Я отримав вашу посилку, Олексій Оскер, щиро вам вдячний за довіру, за допомогу, посвідчення лише рада вже у мене. Гарного дня, мирного неба, слава Україні!
Київ засаджує за те, що я не робив, за те, що я геть вообще до цього отношення не маю. Геть ніякого. Спасибо велике. Оскар, вам спасибо велике. Велике спасибо.
Звітую, значить, на сонячних батареях універсальні зарядки. Коля, це перед тобою звітую, перед людьми, які нам їх надали безкоштовне користування. Віддали хлопцям, помимо медикаментів, помимо, Денис, що тут у нас ще продукти, Спальники, одяг.
Спальники, продукти.
Саме головне це за ці речі, тому що я за них несу відповідальність головою і своїм ім'ям. Скільки ви мені штук дали, скільки я все потрошку хлопцям віддаю. Дякую.
Дякую. Дякую. Дякую.
Величезне дякуємо за надані продукти. Усім людям величезна вдячність.
Хто приклав до цього руку.
Да. Для них і стоїмо.
Так. Що треба ще раз повторити?
Ну, казан, сигарети, чай, кава і від ОРЗ якісь ліки.
Казан. Казан, сигарети, чай, кава, таке от. І ОРЗ. ОРЗ, да? Да. Ліки. Все, саме таке, що нам потрібно що на зараз. сьогодні этот?
Да.
У середу буде.
Окей.
Супер. Дякуємо.
Дякуємо, величезно дякую.
Все, хлопці, я полетів.
Це звернення ми передаємо командуванню десантних військ та командуванню ЗСУ від 3-ї аеромобільної роти окремого аеромобільного батальйону 25-ї Січеславської аеромобільної бригади. Нас було послано на виконання бойового завдання у вигляді удержання окремих бойових позицій. Належної зброї та підтримки артилерії ми не отримали, в результаті чого 70% роти було знищено або поранено. Бойової техніки та належної зброї ми не мали і не маємо. Навіть техніки для евакуації поранених не мали, із-за чого декілька поранених не вижили. Ми більше місяця пробули в окопах, передаючи координати, по яким ні разу не спрацювала арта. Сержанти взводів втікли з позицій у перші дні та були переведені начальником штабу Кіпіначем, зараз виконуючим обов'язки командира батальйону. Ми не відмовляємось від виконання бойового завдання, але вимагаємо переводу з цього підрозділу.
Слава Україні!
Віддаю на благодійний фонд Олексію Оскеру, щоб передав хлопцям на передову.
Ось ліки ще звітуємо. Це для дітей і два бронежилета. Кому потрібно, це вже Олексій буде писати. Все, звертайтесь.
Слава Україні, слава морській піхоті. Це відеозвернення я записую для Олексія Оскера. Хочу подякувати йому в тому, що він допоміг дозбирати нам моїй групі на автівку, а точніше на пікап для комунікації по лінії фронту. На жаль, зараз ми не можемо всією командою записати відеозвернення, тому як тільки повернулись завдання, і хто зараз капається від контузії, хто знаходиться у шпиталі. Але це тимчасово, скоро ми будемо знову в строю і будемо радувати вас новою перемогою. Олексій, я вам щиро дякую за те, що ви допомогли. Хлопці почали втрачати вже надію, але ви нам повернули її. Слава Україні! Перемога буде однозначно за нами.
Петушиные окопы наши. Слава Україні! Героям слава, бля. Пацаны на местах расставлены, сука. Савушка с танком нахер пострадали.
Пизды получили.
Все будет Украина. У мене бентежне питання. Куди ми їдемо, блядь?